Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Ось і зустрілись ми з вами сьогодні. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні разом з вами ми приготуємо ліниві сінабони. Ось так, лінивенькі. Із листкового дріжджового тіста з магазинного ми приготуємо ліниві сінабони. Ось я вже розклала тісто, трішки його розкатала. Зараз ми його посипаємо. Цукор змішаний із корицею. три столові ложки цукру і пів столової ложки кориці. Так. І так, після того, як ми посипали цукор із корицею, будемо розкладати банани, тому що у нас сінабони сьогодні будуть із бананчиками. І отак один в один ми розкладаємо банани. Банани вже я виклала ось так, в такому порядку його, по всьому листку тіста. І зараз попробуємо його звернути рулетом. Так, так, тихенько, спокійно і звертаємо його рулетиком з допомогою пергаменту. Так. Все, звернули. А тепер гарно треба зліпити ось тут краєшок, щоб не розпався наш рулет. Ось так.
А тепер ми його будемо розрізати на такі кусочки. І так я розрізала на кусочки. Тепер наші ліниві сінабончики ми будемо змазувати жовточок із молочком. Розведемо і зверху трішки покриємо. Так, змазуємо. Тепер наші ліниві сінабони ставимо в духовочку десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин на температуру сто вісімдесят градусів. Чекаємо. Сінабони вже готові. Не було світла, тому пройшов деякий час, і я вже два штуки з'їла. Повірте мені, вони дуже-дуже смачні. Смак банана, ну це кориця, дуже-дуже смачно. Я вам дуже б радила приготувати ці сінабони. Вони називаються ліниві, але я б назвала їх смачнющі сінабони. Дуже мені сподобалися, так що готуйте. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!